Дякуємо, колеги.
На Росії у віці вісімдесяти двох років пішов з життя президент Міжнародного союзу К В К Олександр Масляков.
Шкода.
Маслякова?
Ні. Що першим в життя пішов саме цей російський президент.
Це Пекучі News.
Поїхали.
Дракони випалюють орків.
Мати драконів Дайнеріс Таргарієн на боці Збройних сил України.
Трамп дасть так званій Росії двадцять чотири години.
Народним депутатам нагадали, що йде війна.
Русня любить говорити, та нам хоч каміння з неба.
Збройні сили України прислухалися і трохи вдосконалили прохання.
Сили оборони влаштували справжній драхаріс для окупантів.
Тепер у наших хлопців на озброєнні безпілотники-дракони із розплавленим металом.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Аби русні було зрозуміліше, скажімо так, Змій Горинич повернувся.
В результаті чого в орків згоріло все.
Зброя, каски, автомобілі.
Ну і, звісно, дупи.
Насправді це дуже крута розробка, яка допомагає заздалегідь підготувати окупантів до пекла, і щоб вони швидше звикли до температури котла.
У мене кум такий оппенгеймер.
Кажуть, що в Генштабі Росії поки не мають рішення, як захиститись від дронів-драконів.
Робоча версія – віддавати на відкуп найкрасивішу дівчину у селі.
Тепер росіяни можуть чесно казати, що у наших ребят на фронті по-настоящему горять глаза. Вже не такий ймовірний кандидат в президенти С Ш А Дональд Трамп знову почав закінчувати війну в Україні у своїх передвиборчих обіцянках.
Так він розкрив свій план, як закінчити війну за двадцять чотири години.
Невже так довго летить ядерка на Росію?
Ні, він хоче знизити ціну нафти до сорока доларів та подзвонити Зеленському і Путіну.
Але з приводу телефонної розмови Дональд Трамп повинен розуміти, що до Зеленського можна і не дозвонитися.
А якщо буде зайнято?
Ну, можемо пофантазувати, як саме пролунає ця телефонна розмова, коли Трамп піднесе слухавку до свого простріляного вуха.
А, містер Зеленський, це Трамп. Дозволяю бити нашими ракетами по Москві. Так, Володя, добивай.
Тим часом старий диктатор остаточно збожеволів і заявив, що Україною керують прибульці.
Хм.
Іноді мені здається, що ті, хто керують Україною, ніби інопланетяни якісь.
Кумедно, коли про інопланетян говорить істота, що на сімдесят відсотків складається з ботокса, ходить на підборах і какає в спеціальний пристрій.
Розумію, пластмасою занюхався.
Невже нас розсекретили?
Ну, погодься, ми дуже довго були близькі до провалу. Декілька років нами керував прибулець сивочолий спейсмен.
А зараз Верховною Радою головує велика Стефан Чубака.
А Єрмак?
Ну, він точно прибулець. Людську мову ще не вивчив, тому спілкується за допомогою емодзі.
Та сам Зеленський зустрічався із міністром оборони США Остіном Рептилоїдом.
Я думаю, що Путін навмисно так говорить. Одна справа – програти війну українцям, а зовсім інша – прибульцям.
Ну, хай чекає, коли українські прибульці шандарахнуть зіркою смерті.
Ми повернемо Крим протягом трьох днів. Уламки рашистського мопеду впали біля будівлі Верховної Ради.
Та нагадали народним обранцям, що війна не так вже й далеко.
З цими фото депутати, що втекли з країни, зможуть впевнено казати, що тікали від війни, а не кримінальних проваджень.
Добре, що зрозуміли, що це дрон, а не Петро Олексійович на мотоциклі.
Вітаю вас.
До речі, швидше за все, дрон і збив сам Петрі От. Петро Порошенко своїми пальцями-пістолетами.
Ні, дрон був збитий не поп, е, ну, Петром Олексійовичем Порошенко, а Пе Пе О, е, до того ж з першого пострілу.
Добре, що у нас ППОшники не сперечаються і не обговорюють, збивати дрон чи ні. Може, зіб'ємо наступного разу, а зараз підемо на канікули.
Саме тому, на відміну від депутатів, Пе Пе О біля Ради працює відмінно. Вчіться.
Нарешті гарні новини надходять із дуже складної ділянки фронту, а саме з Покровського напрямку.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що українські війська зупинили просування росіян на Покровськ.
І ми віримо, що з нашими героями та з Божою допомогою до прийдешнього свята Покрови
Мешканці Покровська зможуть помолитися у тиші за наших воїнів, за нашу країну та за наш незламний народ.
ми безмежно вдячні кожному воїну за стійкість і героїзм, за незламність та відданість.
Слава Україні!
Героям слава!